Вітаю, я в свій час працював на фінансовому консалтингу і торкався ринку форексу, цінних паперів, е, різноманітного страхування, як ризикового, так і життя. І найцінніше, що мені дав цей досвід, це не гроші, а навичку рахувати. Не емоційно реагувати на всі ці показники, не панікувати, не зачаровуватись гучними заголовками, а саме аналізувати тенденції ринків. Бо на ринку важливо не те, що сталося сьогодні, а куди рухаються тренди. І сьогодні, дивлячись на світ, на технології, на економіку, на поведінку людей, на стан державних систем, я бачу перехід, не катастрофу, а перехід, кризу, по большому счету. І в кожному переході є активна меншість, яка стає сильнішою ще більше, і є більшість, яка втрачає суб'єктність. Я зараз говорю до активної меншості. Надіюсь, ви саме до, до, до них відноситесь. Головний принцип переходу: у цей період криз, турбулентності виграють не найрозумніші і най, не найемоціональніші. Виграють найресурсніші. І ресурс – це не тільки гроші. Ресурс – це і фізіологічна витривалість, і якість розуму, і стратегічне мислення, і духовна опора, і середовище однодумців, і ще деякі моменти, про які я сьогодні буду казати. Без цього жодна стратегія просто не працює. Давайте щиро, чесно поговоримо про систему здоров'я. Ми всі побачили під час пандемії просту річ. Система охорони здоров'я, вона працює як екстремальна служба порятунку. Вона не створена для профілактики, вона створена для реагування. І коли вона перенавантажена, то, то система просто не витримала. І це не питання злі лікарі, це питання цієї структури. Модель медицини в більшості країн – це лікування наслідків замість підтримки базової ресурсності на основах здоров'я. Але в епоху високої конкуренції та прискорення така модель не витримує. Бо слабкий організм – це слабка увага, слабка концентрація мислення, слабка витривалість, швидке вигорання, хронічне запалення, гормональні збої, психоемоційні провали. І стратегічно стає вразливістю не лише особистою, а й національною. Ось саме ці питання. Перший стратегічний крок, який я бачу: активна меншість має повернути контроль над базою. Фізіологічна ресурсність – це не про качалку для селфі, це про якісну воду, мікробіом, сон, стабільну нервову систему, мінеральний баланс, контроль інсуліну, контроль запальних процесів. Бо якщо твоя нервова система виснажена, а в сьогоднішніх умовах у багатьох вона виснажена, то стратегічно мислити ти не зможеш. Якщо твій кишківник розбалансований, ти не зможеш тримати довгу дистанцію. Ти шукаєш місця деякі. Якщо ти живеш у постійному кортизолі, ти приймаєш короткі рішення. А короткі рішення – це стратегічна поразка. Другий крок – це ментальна дисципліна. Ті алгоритми, які ми зараз бачимо, вони прискорюють інформаційні потоки. Але активна меншість вчиться читати довгі тексти, а не вісім секунд тільки тримати пам'ять, аналізувати перші джерела, мислити на десять-двадцять років вперед, приймати рішення не з емоцій. Даже Біблія каже, розум тверезий бережи. Тверезість розуму – це не релігійний термін, це стратегічна перевага. Третій крок – це економічна незалежність або суб'єктність, як розумне слово. Світ рухається в бік високої автоматизації. І коли алгоритми виконують функції, то людина повинна перейти на рівень цінностей. Ті, хто створюють середовище, хто будує спільноти, хто з'єднують людей, вони створюють здоров'я, створюють довіру. Вони стають незамінними, бо довіра – це валюта, яку алгоритм не генерує. Четвертий крок, який я бачу, це для мене одна з основ, це духовний стрижень. Без сенсів ресурси довго не тримаються. Віра – це не втеча від реальності. Віра – це здатність бачити довше, ніж горизонт кризи. Де немає бачення, народ гине, сказано в Біблії. І тут питання просте. Чи ми бачимо Україну як територію виживання, чи як середовище прориву? Бо історично прорив робить всього лиш п'ять-десять відсотків людей. Активних, самодисциплінованих, фізично стійких, ментально ясних, духовно тверезих і стійких. Який же конкретний план для нас я бачу? Якщо говорити максимально прагматично, перше – це відновлення фізіологічної бази. Сон, вода, мінерали, кишківник, зменшення запалення, те, про що я казав. Второе – це впровадити інформаційну гігієну. Менше шуму, більше глибини, фільтр на токсичний контент. Третє – побудувати оточення. Люди з довгим мисленням, також підприємці, ті, хто створює. Четверте – визначити покликання, чим ти будеш цінним у новій реальності. П'яте – інвестувати в системи, які зміцнюють незалежність, здоров'я, професіоналізм. І якщо підвести деякі підсумки, то ось ці переходи, вони не ламають сильних, вони відсіють слабких. Система може бути корумпованою, медицина може бути перенавантаженою, енергетика може бути вразливою, нестабільною, але активна людина завжди починає з себе.
Як на ринку ти не контролюєш глобальну економіку, але ти контролюєш свою позицію. І сьогодні головна позиція – це ресурс. Якщо ми і Україна збереже достатньо кількості ресурсних людей, вона зробить квантовий скачок. Якщо ні, ми скотимось в залежність. І питання не до політиків, питання до нас. Ти будуєш ресурс чи чекаєш, коли система знову не впорається? Бо, як ми бачимо, система все робить для того, щоб себе захистити. Через різні інструменти, які нам дуже не подобаються, і інші ну, неприємні речі. Що ви скажете на рахунок цього? Чекаю вашу відповідь в коментарях.